Леночка, Маріуполь як подгон, фонд за Луганщину, ВПО України.
Дуже вам дякуємо, Григорій. Дуже все подарили і дитині футболочки.
Так, подожди, ладно, то таке.
Постільне дитяче.
Два чувала одягу, постільна.
Постільне.
Слухай, я просто хочу, знаєш, от ми допомагаємо один одному.
Дуже дякую.
Я з тобою познайомився у нас на хабі. Да, ти теж з Леною з Краснодона прийшла.
Да, з Леною.
Зараз Сорокіна називається, Сорокіна, бачиш? Це у нас Луганщина, ви Маріуполь. От смотри, ти ж отримувала переселенчеські до марта місяця, да?
Да. Кошти. Да, а потім відмінили.
От у тебе двоє діточок.
Двоє діток.
Оця маленька 6 років і 3 рочки.
І бабусі, дідуся нема, чоловіка нема.
Ну, то, то ми вже казали.
Так.
В Маріуполі.
З Маріуполя самі житло знищено.
От просто я, чесно кажучи, не бачив ту постанову. А ти мені сказала, що, оказується, ти одинокая мама з двома дітками, 3 годика і 6 лет, должна працевлаштуватися, і тоді тебе вернут эти переселенческие несчастные.
Так, якщо ви влаштовуєтесь офіційно на роботу і ваш доход составляє менше, ніж 9444, тоді так, вам будуть виплачувати.
Повертаються.
Да.
А как вот тебе, ты снимаешь комнату, сколько в комнате квадратных метров?
А якщо ні? Комната у нас 12 квадратних метрів.
Ви троєм там живете.
На трьох 12 квадратних метрів, 5 тисяч гривень.
ВПО України, ВПО України бере шефство над вашою сім'єю, моя золотенька.
Ой, дуже дякую вам, Гриша.
Да.
Якби не ви, я не знаю, ми б з голоду, мабуть, померли.
Ні, це волонтерський рух ВПО України.
Бо тільки на них надія.
ВПО Україна. Ми працюємо і Маріуполь, і Луганщина, і всі мешканці. Те, кто выехал в Украину с оккупованных территорий, это уже героический поступок. И так, как относятся к нам сегодня, даже у таких семей,
Чого стоїло виїхати? Виїхати по 600 доларів платили за місто, щоб сісти в машину. Виїжджали Так, не було ні автобусів, нічого.
щоб виїхати в Україну. А могли бы там остаться. Могли бы поехать и в Россию, ну так или нет?
Так. В Росії було безкоштовно, вони вивозили, хто хоче, безкоштовно вивозили на автобус.
Ну, ти Вот ты видишь, лишить мамочку вот эту вот, ну, с двумя детками.
Рашисти вивозили. Так, не буде нічого.
Лишились всего. Не, ну, хоть бы в Мариуполь можно было.
Малозабезпечені також не платять, бо якщо ви ВПО получаєте, вже все. Теж входить в доход. В Маріуполь не можна, ми б давно б уже повернулись в Маріуполь, житло знищене.
Полностью. Да.
Кошти повністю, вдома і відео є, Повністю відео.
А так би поїхала?
Я, ну, звісно, поїхала, бо що робити? Ну а як можна остатися тут? Все, що ти заробляєш, треба вибирати. Або ти поїсти купиш, або ти за квартиру заплатиш.
Та не рекламируй за Луганщину, нас і так знають, мала оце.
Ой.
Да. Тримає же пакет, а знайшла на складі пакет.
Да, дуже хочеться дуже.
Да, у нас ВПО така є, а це за Луганщину тепер будете.
Я.
Друзі, підтримуємо один одного. Ну, треба як-то виживати. Ми сподіваємося, що законопроект поверне, той, який подали вже депутати, поверне хоча б таким от мамочкам Я вже не кажу не про себе, не про кого, ні про.
Ну, територія окупована.
Ну, сама, вот понимаете, ни родственников, никого нету.
Повністю окупована. Нема нікого.
Самые близкие — это двое малых. И то ты поехала сюда из-за того, что.
Батька вбили, зараз він вважається безвісті пропавшим, тільки бо справки нема о смерті.
О дітях.
Кажуть, справки о смерті нема, вам повинна тільки бути справка. Я кажу, а як же я її візьму, якщо я не хочу міняти паспорт український на російський? Оце таке предлагають. Тільки так.
Ай.
Ні, чекайте.
От отак, бачиш. Ну і, ну що сказати, і поїхала сюди, щоб обрати одягу.
Ну, конечно, в свою страну.
Два мішка набрали, тому що дитинку в садик і з малою тут вибирали.
Школу.
Да. Ну все вибрали.
Да, все вибрали, дуже вам дякую.
Дякую.
І будемо так допомагати.
Дуже дякуємо, да, і цукерки дали, і все, дуже дякую.
Давайте, ви сказали. Все буде Україна, друзі.
Дякую. Ви не
Якщо ми будемо разом, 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 от переселенці, да, і так і буде.
Да, об'єднуйтесь, переселенці.
І бути добру 100%.
Все, дякую.
Дякуємо.